Готові до спа-процедур? Сьогодні на нас чекає обмазування кринжою, обгортання в божевілля, промасовування куприкової кістки. Адже десь там нам підгорає, коли на екрані щось не... Адже десь там нам підгорає, коли на екрані щось іде не так. Правда ж? Ви на каналі Котик в Котику. Мене звати Лі, і сьогодні на нас чекає нова історія щоденників темного. Гайда до пригод та божевільного вам перегляду. Мені так кумедно, що вони кожного разу нам так детально показують, як розстібати або застібати бюстгальтер. <laughs> Друга назва щоденників темного – це туторіал по застібуванню і розстібуванню бюстгальтерів для чайників. А ще вони часто вчать нас роздягатись і одягатися. Це також дуже корисно. Пробачте, але мені хочеться робити все навпаки, і тут мені хочеться поставити, як вона роздягається, а тоді йде в люди. Ну, блін, ну на реверсі. Так, у мене, походу, появилася шкідлива звичка. <laughs> Я підсіла. Мене звати Лі. Що в сьомий день, як я не вживала реверс <laughs> у своїх відео, тому що я не монтувала. <laughs> Зустріч анонімних підсідати.
До темного я приїхала з батьками недавно. Вони думали, що я піду в школу, а потім в університет. Але, чесно кажучи, я про це і не думала. Я завжди знала, що буду нещасною і в коханні, і в кар'єрі.
Насправді формулювання типу просто топчик. Батьки завжди думали, що я піду в школу і універ, але я знала, що я завжди буду нещасною в коханні. А ви для чого ходите в школу чи універ, не за коханням?
Адже з такими, як я, ніхто не хотів мати справу.
Коли пубертат пішов їй не на користь, і тепер вона змушена ховати свої вуса від дзеркала. <laughs> Якщо для чого вони його заклеїли?
Я потвора! Я потвора!
Аліно.
Що би вона не робила оцього при спілкуванні з іншими людьми, то я думаю, що все в неї би норм склалося.
Мої батьки дуже любили мене, але не мали грошей на операцію.
Я прям бачу це по їхнім обличчям. Мені так подобаються оці зліпки кадрів і тексту. <laughs> Вони завжди такі класні.
З мене постійно всі знущалися. У темному було те саме.
Красуне, куди поспішаєш? На побачення?
Та ні, вона поспішає людей лякати.
Люди інколи такі гівнюки бувають.
А я завжди знала, в цьому житті спокою не матиму. Надія була на інший світ. Самогубці хочуть мати гарний вигляд у момент смерті.
Ну, і в них не виходить. <laughs> Пробачте, але я в школі писала, хочеться сказати, дисертацію. <laughs> Я в школі писала реферат. Боже, звучить так тупо. Дисертацію.
На тему 7 причин, чому не варто покінчувати життя самогубством. Мене після цього до психолога повели, але то інша історія. Там суть була в тому, що я писала декілька методів зробити самогубство і описала кожний, чому не варто саме так покінчувати життя самогубством. Це насправді було дуже цікаво і дуже круто. Не розумію, для чого тут психолог. Вони хотіли йому поради дати. Ну, <clears throat> чеку. Тому ні, самогубці не виглядають красиво під час і після смерті.
Я не була красивою за життя. Подумала, може, смерть мене прикрасить. Хто ти такий? Не чіпай мене!
Ти що робиш?
Відійди, відчепись від мене. Подивись.
Ти чого туди полізла?
Ну, я вам скажу, такого не готова вона якось до самогубства, <laughs> якщо її так сильно засмутила ранка на руці.
Я сама від себе такого не чекала. Взяла і розповіла незнайомцеві про все своє життя.
А хіба не так люди знайомляться? <laughs> А, типу, під сумну музику це додає драми, чи як? <laughs> Я йому так багато про себе розповіла протягом року. Бляха. <laughs> Тепер ми знайомі. Але це під сумну музику, тому ви маєте дуже співчувати мені.
Він був такий красивий, добрий, так чудово слухав. Я була певна, що ніколи в житті його більше не побачу. Отак я й живу. Як думаєш, варто так жити?
Чесно, вона оце говорить, типу, як п'яний дядько за столом, <laughs> який закінчує дуже довгу тираду про те, як він 250 разів повторює «зараз розкажу». <laughs>
Варто.
Аліна змогла виговоритись і на ранок почувалася чудово. Та потім їй знову довелося йти в школу і знову бачити своїх кривдників.
У мене щойно я бачила цю парочку, починалася мігрень, а депресія верталася і дужчала.
О боги, ми тільки що розкрили таємницю постійно мокрої гривки <laughs> красунчиків. Це тому, що вони не знімають куртки в задушливій аудиторії або класі. Крутим бути так потно <laughs> інколи.
Мені потрібна енергія. І швидко. Бо тут взагалі вже нефіг ловити.
Дивись, говорять так не робити, але я знаю, де дістати енергію. Мене за це посадять. <laughs> Вони бояться, що ми зрозуміємо кайф. Береш два цвяха або дротика. <laughs> Приблизно отримуєш 220 на перший час, а далі побачимо.
Ще кілька людей і можна переводитись в іншу школу. А Аліну б добити. Вона так класно на все реагує. Мені її енергії реально вистачає на кілька днів.
Серйозно?
Так.
Добрий день, хвилинку уваги. У вас новий учень. Знайомтеся, Гаврило. Сідай.
Можна сісти?
Бачу, ти вибрав найкозирніше місце.
Так, місця для цілунків.
Тебе чекає маленький сюрприз.
Заспокойся. Привіт. Оце збіг.
Чого ти до мене причепився? Іншого місця немає.
Я радий, що ми зустрілись. Думаю, ми потоваришуємо.
Я так не думаю.
Так і не загоїлось?
Типу, пройшло 2 години. <laughs> Ну, як тобі сказати? Архангел тут не я, знаєш.
Ах ти блядина, як ти зробив?
Все, що я бачив і все, що чув, лишиться між нами.
У квартирі Аліни верхнє світло завжди було вимкненим, щоб вона не бачила свого відображення в дзеркалах.
Хто скаже Аліні, що дзеркала не так працюють? <laughs> Я не боюсь, чесно, але <laughs> як так би сказати акуратно, що дзеркала рефлектять не тільки верхнє світло. Хтось також бавиться реверсом. Зараз він має сидіти десь близько біля мене і казати: мене звати. <laughs> Я збираю свій клуб анонімних реверсоверів, і ми будемо <laughs> лікуватися разом.
Вдома відбувалося щось дивне. Хто вимкнув світло? І кому треба було здирати покривало із дзеркал?
<laughs> Хто вимкнув світло? Аліна ніколи не включала верхнє світло. Блять, Аліна! <laughs> Ну, типу, серйозно. Ну, менше тупих питань, Аліно, <laughs> будь ласка.
Наступного дня Гаврило перепросив Аліну.
Ти маєш внутрішню красу, і вона важливіша.
Так, я це вже чула.
Я серйозно, цю красу не зразу видно, її треба розгледіти.
Зате її не видно у дзеркалі.
Дзеркала брешуть, не вір їм.
А хто захоче дивитися, що під такою поверхнею?
Дивіться, я подивилася 7 хвилин фільму, і я зрозуміла, що, ну, всосна в неї внутрішня краса. Це не комплімент. Вона весь час говорить виключно про своє їбло, пробачте. Коли вона його побачила, вона сказала, що він красивий. В неї гіперфіксація на красі, і вона не замічає інших речей. Я розумію, що це те, що її болить, але давайте будемо об'єктивними.
Знаєш, у мене вчора вдома такі дивні речі з дзеркалами діялися.
Може, це був знак?
Щоб що? Щоб покликати мисливців на привидів? А? <laughs> І тут музика <laughs> від мисливців на привидів.
Ліза і Руслан навіть не наближалися, коли Гаврило був поряд.
Ти не чула, що в темному можуть жити дивні люди, і навіть не зовсім люди?
Кажуть, і перевертні, і вампіри. Та, чесно кажучи,
Та ні, я про інше. Люди, які одягають пальто не для того, щоб їм було тепліше, а для того, щоб приховати піпіську. <laughs> Але не надовго приховати. Бачите, це все, що прийшло в голову. Я справді дуже довго думала.
дурниці не вірю.
Вампіри бувають різні, вони можуть смоктати кров, а можуть пити людську енергію.
Це які, енергетичні?
Так, насправді вони дуже небезпечні, якщо висмокчуть усю енергію, людина може померти.
А як з ними боротися?
Малюєш круг себе коло.
Поки я малюватиму коло, вони ж з мене всю енергію висмокчуть.
Ні.
Перепрошую, твоє его настільки велике, що ти так довго будеш малювати коло навколо себе. <laughs> Що це був за вибух?
В неї велика внутрішня краса, і треба її добре окреслити.
Подумки. Це займе секунди. Роби так завжди, забачивши Руслана і Лізу. Ніколи не помічала, що під час зустрічі з ними в тебе різко гіршає настрій. Відчуваєш утому.
Так, вони дивні, але енергетичні вампіри.
Мало б бути, мені здається, доповнення ще дивніше. <laughs> Ну, але окей, вони вирішили вирізати. Окей. <laughs>
А потім, здавалося, сама доля почала зводити її з Русланом.
Поможіть! Поможіть!
Господи, Руслане, що з тобою?
Собака погриз, ледве відбився.
Треба швидку викликати.
Ніякої швидкої і лікарів. Відведи мене додому. Далі я сам.
Здурів чи що? Він же може бути скаженим.
Не скажений він, доглянутий, бійцівський, правда злий.
Та що сам став, пішов. Веди мене додому.
Ходімо, акуратно, рану промажемо. Не боляче? Ходімо.
Знаєш, я на твоєму місці лишив би мене здихати.
І наступна сцена, де вона так робить. Круто би було.
Слава Богу, я не на твоєму місці.
Зараз по цим кадрам я розумію, що йому не повезло, <laughs> що саме вона йому допомогла. Ви знаєте, в такому разі я б теж не кинула його тоді там. <laughs> Я б домучила, домучила. Для чого кидати, якщо можна зробити гірше? В неї справді багатий внутрішній світ.
Будеш як новенький.
Спасибі тобі.
А вони взагалі не старалися. Я знаю кращий спосіб. Це взяти і захерачити туди вати. Не тільки вати, а ще зеленки туди залити. І йоду. І йоду побільше залити. Є! Якось вона трошки всосна в цій темі.
Чаєм пригостиш?
Ліза не ревнуватиме?
Це вже не твій клопіт.
Добре, тоді я зараз принесу. У мене саме два шматочки торта лишилося.
І думала, скаже, два шматочки горнята. Ось що відбувається з мозком, коли він дуже довго цей. Ну, вот-вот. <laughs>
Цок-цок.
Цок-цок.
Сподіваюсь, це новий спосіб, щоб вивести її.
Ні, ніяких способів. Аліна мені добряче помогла вчора.
Це новина. Домашку дала списати.
Ні, на мене собака в парку напав.
Собака. На тебе.
Я його не помітив. Думав з господаря енергії витягти. Він так смачно сварився по телефону. Мені на 2 дні вистачило б. І тут ця тварюка урвалася.
Сумно. А ця потвора тут до чого?
Кажу ж тобі, помогла мені, додому притягла, рани перев'язала.
І квіти отже вранці.
Я думала, що він просить, щоб вона його до нього додому завела, а не до себе, але окей.
Подобалось?
А як і сподобалось. Хіба я твоя власність?
Що ти, любий? Давай, вали до цієї потвори.
Якби з мене зараз зняли скальп, <laughs> ви побачили, що там ці всі не на своєму місці. Я би була, о боже, <laughs> мені боляче зараз, пробачте, вирівнюється зараз. <laughs> Хто їх вчив так розмовляти?
Я візьмусь за її дружка, добре? Іди до мене.
Іди до мене.
Що ти робитимеш, якщо я до тебе справді прийду?
А чому вона не відповіла йому? Типу, посмокчу в тебе. Ну, по факту вона ж не збреше. Ну, мені здається, в ангелів мало би бути більше енергії.
Чого ми все про красу та про красу? Врешті-решт, що таке краса? Деякі хлопці віддають перевагу потворам. Може, звісно, вони чимсь особливі в ліжку, чи в них багатий внутрішній світ.
Слухай, заткнися. Якщо ти ще хоч раз бовкнеш щось на її адресу, матимеш справу зі мною.
Що?
Що чула?
Ти зрадник.
Не вірю, занадто швидке перевзування, занадто мало подій навколо цих двох персонажів, Аліни і Руслана. Руслан з своєю подругою тусить вже ого-го скільки років. І тут, типу, вона йому перев'язала рани і все. Ну, він міг квіти її принести, він міг її захистити, типу, сам на сам. Ну, оцю показуху, якщо ти ще раз ти будеш проти мною відповідати, ну ні.
Ти з глузду з'їхав? Що це було?
Це ти з глузду з'їхала, не можна так явно енергію тягти.
Не тягла я нічого, це все Гаврило мутить.
Чого ти до нього причепилась?
Аліна перестала коритись. Відчуваю, усі скоро закриються. Ти не побачив, що на стінівку ніхто не відреагував? Я енергії не відчуваю.
Не відреагував, бо це було тупо.
Тупо? Місяць тому вони бреготали усі. Нам треба щось робити. Ми так поздихаємо. Це все ця потвора.
Відчепися ти від неї.
Чекайте, я тільки зараз побачила, по-перше, цей чувак забрав всі вуса підлітків пубертатного періоду і наклеїв собі на груди. Серйозно. А друге, де він знайшов таку жорстку майку з вирізом? Чесно, навіть в баті то менший виріз. <laughs> При тому, що там ще железний її важіль, пузо, <laughs> і то не розтягує. <laughs> Коротше, what the fuck?
Треба щось робити. А ти рота роззявив.
Дістала ти мене, Лізо. Треба якось інакше енергію шукати, а не так, як ти це робиш.
Ти справді більше не хочеш бути вампіром?
Так, стомився я.
У нього і так та майка вже до пупця дотягує, а він ще окуляри повісив. Та то просто скажене якесь. Це незаконно. <laughs> Просто ні, <laughs> не цього разу.
Зможеш мені допомогти?
Я все можу, але ти знаєш, що всьому є своя ціна. Твоя ціна. Аліна, ти маєш її захищати.
Я сама не знаю, на що запросила його. Я ж не була закохана у Гаврила. Ні. Просто захотіла, щоб до мене хтось прийшов на день народження.
Я не була закохана у Гаврила. Мільйон сцен назад, коли їй снилися сни.
Я думала, що всі мої сни й думки про Гаврила.
Панянко, а ну давай навчись розбиратись в своїх емоціях, ми ж то все пам'ятаємо.
Куди поспішаєш?
А що таке?
В Аліни наче сьогодні день народження.
І що?
Ну, привітати б треба.
Точно. Я просто зараз піду і привітаю. Дякую, братухо.
Це так кумедно, що коли Руслан був bad boy, то він носив шкіряну куртку, а зараз він норміс. <laughs> Тому він носить картату сорочку і футболку, яка прикриває його пубертатні вусика на грудаку.
Іди. І квіти не забудь.
<laughs> Що це за реклама презервативів? <laughs> Я про букети.
Привіт. Я чув, у тебе сьогодні день народження. Ось вирішив зайти привітати. Це тобі.
Руслане, забирайся.
Я ж просто хочу привітати.
Руслане, іди.
Здрастуйте.
Здрастуйте.
Який симпатичний.
Ні, не симпатичний. Забирайся!
Аліно, як же так?
Отак.
О? Це мені?
Ні.
А кому? Цій потворі?
Перестань звати її потворою.
Ти здурів? Нащо вона тобі?
Ясно, чому її ненавидить там, наприклад, Аліна і Гаврило, так? Чому цю панянку ненавидить її друг? Бо вона Аліну його обіжає? Серйозно? А тобто те, що вони тусили просто мільйон років до всратої Алінки, типу, ні, ми про це забудемо. Якого дідька? Man? Типу, що це за гівняна поведінка?
Те, що в нього змінилася життєва позиція, це окей. Проблема в тому, що він
Те, що йому сподобалась Аліна, це окей, абсолютно все окей, але оця його поведінка до своєї подруги не окей. Типу, як би там не було, ви все ще можете поговорити, ти все ще можеш з нею дружити, нормально ставитися, просто класти певні кордони, угоду і так далі.
Енергію від неї ти більше брати не можеш, вона стіну будує. А нам треба щось робити. Гаврило нас знищить, він сильніший.
Відвали.
А тепер дивіться, типу, вона говорить, що Гаврило нас знищить, думаючи про нього також, щоб він мав чим харчуватися. А він їй говорить відвали. Навіть нічого не згадавши про те, що в нього з Гаврилом є угода. Типу, ну що за гівно? Або скажи їй, щоб вона їхала, що між вами, типу, все закінчено, що ти більше не будеш її спутником по житті. Або скажи про угоду з Гаврилом, і, можливо, він теж зможе їй допомогти. Або багато інших варіантів, але не оце, розумієте? Тобто він не виправдане гівно.
Ліза так хотіла знищити ненависну однокласницю, що вирішила вдатись до магії.
Убий себе.
Мене знову охопив такий розпач, а я зрозуміла, що Гаврило просто зі мною погрався. А Руслан, я не могла йому повірити. Мені навіть захотілося, щоб він якнайшвидше почав свої знущання.
Збоченка.
Аліно, злізь звідти! Я тебе прошу. Я вчора не зміг прийти і попросив Руслана попередити тебе.
Нікого кращого не знайшов?
Аліно, іноді ми самі не знаємо, що для нас краще, а ти, Руслан, і поготів.
А ти таки наш янгол-охоронець, вирішуєш наші долі.
Він кращий, ніж здається. Ти просто ніколи не давала йому шансу. Будь ласка, злізь звідти.
Руслан таке саме гівно, як і Ліза.
Вибрав такий шлях, а Ліза ні.
Який?
Пхатися в цю дівчинку тому так.
О, справді, він сам вибрав такий шлях. Це коли оцей чувак підлаштував, щоб на нього напав собака?
Так.
На Руслана напав собака, при тому, що він вампір.
Міг вийшло.
Усвідомлюєш, магія, швидкість, енергія, все. На нього напала собака. Ой, де ж моя киця. Це до того, що це все було підмучено оцим малесеньким п'юком крилатим, розумієте? Він обрав Руслана для того, щоб стати хорошим. Ліза тобі, блядь, чим не підходить? Відсутністю пеніса? Пеніса, бляха? Це шовінізм, це б***ський шовінізм.
Це ж не ти туди залізла.
А хто?
Це Ліза тебе туди відправила. Невже ти просто її маріонетка?
Хто ти такий? Я не вірю жодному твоєму слову.
Руслана він пофіксив, і Руслан став хорошим. А Ліза туп. Тому що Ліза все ще енергетичний вампір, і яка все ще мусить бути гівном, тому що вона голодає, розумієте? Ой!
Зазнавши невдачі з убивством Аліни, Ліза знову вирішила звернутись до старого друга і покликати його на допомогу, адже разом вони набагато сильніші.
Що з лицем?
Алергія. Мені треба з тобою поговорити. І не тільки. Я хочу, щоб ти став таким, як раніше.
Не хочу бути колишнім.
Будь теперішнім. А, в чому проблема, мен?
Я не хочу лишатись одна. Я цього не допущу.
Надто пізно.
А насправді Гаврило – це колишній Лізи, і він зараз мститься. Він просто поміняв лінзи, і тепер вона його не впізнає.
Я думав, може, ми в кіно підемо.
Я подумаю.
Подумай. Аліно, що з тобою?
Не знаю.
Мама зліпи мені сніжку версії ноги.
Отак краще. Це твоя робота.
Що?
З Аліною.
Сподобався мій маленький жарт?
Жарт? Отже так, красуне. Ще раз щось таке утнеш, я з тебе так пожартую, що в тебе почуття гумору доскону зникне. Жартівниця.
Іди ти.
Чисто теоретично вона може харчуватися зараз з Руслана. І то так добряче похавати. <laughs> Типу, наїстися досхочу, як би то мовити.
Того дня Гаврило не проводжав Аліну, як зазвичай, додому, і дівчина верталася сама.
Я ж сказав залишити її.
Ти перейшла всі межі. Тепер тебе буде покарано. Ти більше нікому ніколи не нашкодиш.
Скажіть, будь ласка, а не чи ви її довели до цих меж?
Будеш такою, як усі.
Що відбувається?
І зняли з неї шкіряну куртку.
Мені пора йти.
Куди?
Зробив те, що мав зробити. У тебе тепер є сильний захисник.
Що відбувається?
Наступного дня у школі ніхто не помітив зміну зовнішності Аліни. Здавалося, що вона завжди мала такий вигляд. З пам'яті школярів наче викреслили всі події.
Привіт.
Привіт, Аліно. Слухай, у тебе сьогодні просто шикарний вигляд.
Дякую. А де Гаврило?
І який Гаврило? Ти про кого?
Як який Гаврило?
Не знаю я ніякого Гаврила. До речі, пам'ятаєш, ми ж сьогодні в кіно йдемо.
Іноді мені здається, що ця історія мені наснилася. Якби не одне але. Я залюбки дивлюся в дзеркала, і в моєму домі повно світла.
Коротше, що ми побачили? Ніхто з персонажів не виріс, не змінився. Все як було погано, так і лишилося. Наша головна героїня як була зациклена на зовнішності, так і зараз вона зациклена на зовнішності. Руслан став хорошим? Я не думаю. Я думаю, що він все ж така зрадлива задниця, як і був. Ліза, наша прекрасна Ліза. Божечка, те, що вони забрали, умовно кажучи, її красу, що насправді дуже кумедно. Було би класно, якби Ліза з цими плямами все одно всіх вздрючила, тому що вона харизматична і крута сама по собі. У неї немає проблем зі зовнішністю, немає оцих зацикленостей дивних. І, відповідно, вона все ще класна, типу чіка. Але так як персонажі не змінилися, то, відповідно, напрошується висновок, що Ліза також зі своєю агресією нікуди не змінилася. Просто в неї тепер немає суперздібностей. І що правильно, їй потрібно прикладати більше інтелектуальних здібностей, щоб поквитатися зі своїми кривдниками. І повірте, от в неї я якраз вірю, тому що це все. Ну і ще що змінилося, це те, що вони перестали носити шкіряні куртки. Я думаю, вони, не знаю, наклали вето на шкіряні куртки. Висновок: шкіряні куртки – це зло. Ну, дивіться, вони старалися. З цим ми закінчили, і тепер я готова перейти до наступного. Сьогодні я святкую свій день народження. І в честь цього, так, в честь цього, особливо в честь цього, я хочу попросити, щоб ви розповіли про кошик в кошику в своїх соцмережах. Можливо, залили відео в TikTok. Якщо не маєте ідей, поцупте в мене в TikTok. Я там вже згенерувала на сьогоднішній день ого, скільки. Ви знаєте, що я неймовірно бажаю, щоб цей канал розвивався і про нього дізналося якомога більше людей.
Ось, тому я буду вам вдячна, якщо ви продовжите цьому сприяти. Ну а якщо вам немає з ким розділити цей канал, то не страшно, у мене завжди є <laughs> кишенька на Buy Me a Coffee. Посилання, як завжди, буде прикріплене в описі під відео. Дякую, дякую вам за увагу, дякую вам за ще один прекрасний вечір, проведений разом. Дякую вам за вас, дякую за ваші коментарі. Так, ви вже, надіюсь, написали коментарі, ну, за них подякувано. То <laughs> містичного вам буття поза містичними історіями. Я вас обожнюю!